Самовисуванцем, є безпартійним. Він воював у складі добровольчого батальйону «Айдар» на сході України. Також під час Майдану був разом з своїм покійним братом у складі 8-ї афганської сотні самооборони Майдану. Зараз нашу зустріч розпочне новороздільчанин Микола Пшик. Просимо до слова.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна громада, особисто ми, тобто бійці ДУКу, знаємо давно Петра, знали його рідного брата Андрія, тому що пройшли з ним не один день на Майдані. Багато мали розмов про сьогодення, про майбутнє України. Багато я не буду затримувати вашої уваги, лише скажу, що ми, бійці ДУКу, підтримуємо кандидата в депутати Петра Марунчака, так як надійного бійця Айдару. І, по-перше, так як ми також воювали на Сході, ми схиляємо голову перед любим бійцем, який захищає терени України. І закликаю вас всіх і прошу, в цій державі, в цій Україні, нашій Україні, треба щось міняти. Тому що вже настільки вона зап'ятана, за стільки часу, що ненька Україна незалежна, продається, перепродається. Напевно, що прийшов той час, що потрібно щось міняти. І саме Петра Марунчака, як кандидата в депутати, я бачу в ньому те світле майбутнє, яке може поміняти щось в цій країні. Слава Україні! Дякую.
А зараз запрошуємо до слова бійця добровольчого батальйону «Айдар», кандидата в народні депутати України Марунчака Петра.
Слава Ісусу Христу! Я би хотів розпочати свій виступ не так, як кандидат в народні депутати. Я би хотів розпочати свій виступ як простий чоловік, житель села Березина.
В першу чергу, я як бієць батальйону «Айдар» хочу щиро вам подякувати і поклонитися в ноги за вашу таку безцінну підтримку, яку ви надаєте нам на Сході. Я скажу вам направді, без такої підтримки, яка йде зі Сходу на Схід, добровільні батальйони, такі як «Айдар», не протримали би навіть тижня. Тому 99% все те, що ви бачите на мені, всі продукти, це все ваше є, з ваших добровільних внесків. Тому щиро вам за це дякую. Напевно, не в одного з вас закралася така думка, чому я вирішив йти в депутати. Після подій на Майдані, коли почалися події на Сході, ми з покійним братом Андрієм, поїхавши на Схід, провоювавши там 2 місяці з нашими побратимами, неодноразово зверталися всі міністерства оборони, всі міністерства, Міністерство оборони, Кабінет міністрів, Верховну Раду ми просили, ми їх умоляли, дайте нам зброю. Нам не потрібна була високоточна зброя, не потрібні були танки, не потрібні були літаки. Нам потрібні були гранатомети, яких є в нас на складах в Дніпропетровську, в шахтах, стільки, що треба затратити 4 місяці круглосуточної роботи, щоб їх витягнути звідти. Наші представники ночували під Верховною Радою, писали ж скарги, но так нас ніхто і не почув. Після останнього бойового завдання, яке ми отримали і яке ми виконали, це було в Новосвітлівці. Це був таке дуже тяжке завдання. Ми знали, куди ми йдемо, тому що ми відрізали дорогу, по якій постачалося з Росії в Луганськ боєприпаси, піхота, наркотики, гроші в Луганськ. Відрізавши ту дорогу, я думаю, 4-5 днів і Луганськ би був наш.
Керівництво дало завдання: ви захоплюєте об'єкт, і через 2 дня приходить регулярна армія. Ви показуєте, де вони окопуються, які мають захищати об'єкти. Після того, як ми захватили об'єкт, протрималися ми там 14 днів. Без їди, без води і, на жаль, без регулярної армії. Допомога не прийшла. Тому такими поступками держава показує, на жаль, що ми, напевно, на їхню думку, виконали їхню роботу. Під час Майдану, знявши одних, своїми руками поставивши других, відійшли на схід, щоб зупинити агресора, ми стали вже не потрібні. Вони прекрасно розуміють, що кожний з нас вернеться в Київ і спитає генералів, які зараз займають посадові місця, за Іловайський котел, за Айдар, де неодноразово попадали в такі ситуації незрозумілі, де нас залишали на призволяще. І тому я рахую, що своєю поведінкою склалося у нас таке враження, не тільки у мене, в багатьох наших побратимів, що ми не потрібні. І тому ми вирішили зі всіх сторін України, з усіх населених пунктів, це Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Львівщина, балотуватися в народні депутати для того, щоб змінити мирним шляхом, підкреслюю, мирним шляхом ситуацію в Україні. Таке було наше рішення. І з вашою підтримкою, я надіюся, що ми зробимо це дуже швидко. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Побратим айдарівець пан Володя.
Доброго дня, громада. Я простий, наразі простий солдат батальйону «Айдар». Півроку тому був сотником 19-ї сотні самооборони. Перед тим просто штурм. Багато мисливці, рибалки мене знають. Чому я тут? Тому що я маю все. Гроші, достаток, дітей, жінку, маєтки. Але я ніколи не поділю Україну. Я не продамся. Власне, чого я зараз вийшов? Бо є тут така родзинка, як Назар, який йде по тому самому виборчому округу батальйон Айдар. Тільки що я говорив з тою родзинкою, паном Назаром, і він мені про Айдар не згадував, а казав, що він колись біля мене був на Майдані. Передивився фотографії, я не пізнав ту людину. Я для того, що зараз політтехнології працюють набагато швидше, як газети, інтернет і все решта. І закликаю до вас бути свідомими і включити клепку в голові і робити свій вибір. А хто з нами воює, всі знає, ті хлопці, які загинули, які... Війна не завтра, не в цьому році не закінчиться. Вона на довгі роки. Робіть свій висновок і підтримуйте тих, за кого ви вважаєте право і вибір. Дякую. Слава Україні!
Ну, запитуйте, або ми вам не цікаві, або вже ви сформували свою думку за других кандидатів.
Тоді, напевно, я собі сам задам запитання і відповім на нього. Я їздив по школах Нового Роздолу, де щиро так вдячний їм за таку підтримку, тому що слова можна сказати по-різному. Можна сказати добре, а на ділі це не так. Але коли ми бачимо очі повні довіри, то такого купити не можна. Тому щиро дякую. Задавали мені таке питання, звідки в мене кошти на передвиборчу програму. Хочу роз'яснити вам. 123 округ – це є три райони. Це є Перемишлянський, Золочівський, Миколаївський і місто Новий Розділ. Тобто в мене в кожному районі є штаб. В штабі працює мінімум 20, 50, 70, в Миколаєві 90 чоловік. Ні одної копійки жодній людині я не плачу. Ці люди працюють чисто на патріотичних засадах. Тому я їм щиро дякую. Звісно, в мене є розходи на немаленькі розходи. Ой, такі немаленькі. Це є переїзд з міста в місто. Топливо сьогодні таке дешеве, що ви самі знаєте, напевно. Агітпродукція коштує теж недешево. Хоча вона в мене вся чорно-біла, не така пишна може, але кожне слово там є правда, і за кожне слово я можу дати свою відповідь. І можу доказати, що це є так. Коли загинув мій брат, його дружина Оксана отримала допомогу у розмірі 100 тисяч гривень від держави. Коли почула, що я маю намір балотуватися в депутати Верховної Ради, прийшла до мене додому, де ми зустрічаємося часто, положила тих 100 тисяч і сказала: Петро, це твої гроші. Зроби так, щоб не тільки смерть Андрія, а всі, хто загинув, були не забуті, і щоб скоріше зупинити цей жах, що твориться в нас в державі.
Тому що не є самий страшний ворог є на Сході. Ні, це не так. Після цих подій ми зрозуміли, що самий страшний ворог сидить в нас в Києві. Якщо ми зробимо порядок в нас в Києві, повірте мені, за 2 тижні на Сході теж буде порядок. Так, може ще якісь запитання в когось є? По грошах вроді би відповів. Прошу? Звичайно, можна. Підходіть.
Де вони гроші діли, що от дали на спецовку одежі на Староміст? Де ті гроші подівалися? Що, в якому вони нищеті, от які вони одіті? Питайте там тих олігархів.
Шановні земляки, шановні новороздільчани, ми вже багато разів зустрічаємося з різними депутатами, вже скільки каденцій пройшло. І всі ми звернули одну увагу: всі, хто балотується в депутати, вміють прекрасно говорити. Ну, це їхнє ремесло, мають язик, брехати вони вміють гарно. А ось ці люди, які взяли зброю в руки, які пішли захищати наших дітей, внуків, свою рідну землю, вони, як правило, не благослівні, не багатослівні. Їхнє слово – це зброя. Це віддають своє життя за нашу рідну землю. Ця людина з прекрасним чистим серцем за нас стоїть, за нашу землю. Так, він дійсно після цього пережитого не може, так як ми, сконцентруватися, виступити в нашу піддержку. Але пам'ятаймо слова пісні. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте їх українська земля. Ці люди не вміють дурити, не вміють говорити прекрасно. Ну, були в нас Котеляк, є другі ті ж самі, з яких ми не хотіли голосувати. Вони знову пруться, питаються, чого. Ну не зробили нічого, ну надурили нас. І оця молода людина, яка взяла зброю в руки, дійсно, я йому вірю, тому що він ставить на одну половину своє життя, на другу нашу і своє життя. В нього теж є сім'я, є діти, а він пішов раді нас. Так давайте трохи подумаємо. Не купуємося на гречку, не купуємося на всяку роду агітаторів, тому що брешуть нам постійно. Гляньмо в кожну партію, скільки негідників пролізло. Чи в партії Порошенка, чи в «Свободі», чи в «Батьківщині», як вони такі голосують за антикорупційні ці. І цим людям боляче, вони вмирають, вони Терплять великі незгоди. І вони не можуть дивитись на це. І от тому, напевно, вони йдуть. І тому я вас закликаю. Не дивимося, хто вміє краще говорити, хто вміє ліпше брехати. Тому що все, що вони могли сказати, це в них в душі. Це любов до рідної землі, любов до вас, до нашого народу. Голосуємо за тих, хто доказав, що він готовий життя віддати, а не тільки красти. Отже, я голосую, прошу голосувати за Петра Моренчука.
Вибачай, слово можна сказати? Можна чи ні?
Та можна, звичайно, можна.
Я буду далеко, бо вже трохи випив. Але Роздольське товариство, істинно. Миросько, ти з якої партії йдеш?
Я Петро. Я безпартійний, я жодного дня не був ні в одній партії.
Петре, за Україну, за її долю, за честь і славу, за народ. Я, люди добрі, що я вийшов? Не вірте нікому. Прийде Порошенко, наш президент. Ми його вибирали. Но він не робить те, що ми хочемо. Яценюк, одним словом, товариство, Роздольське товариство, мені 58 років. І я хочу, щоб істинно отого хлопчиська, що він пішов до тої ради, блядь, я вибачаюсь. І що там було 6 тисяч гривнів зарплати, а може навіть ні. І скасувати недоторканність, і то все. Одним словом, друже, слава Україні! Істинно, я кривий, я не вдалий, бо на блокпост, як мене завезуть, я не відступлю. Повір мені, друже.
Дякую.
Люди добрі, я правду сказав. Не треба, я правду сказав.
Запитуйте ж.
А яка біографія?
Біографію, ну, біографія така. Я 77-го року, ну, в листівках там можна прочитати. Я вам розкажу так, політично, якщо хочете.
Я приймав активну участь в всіх майданах, які були на Україні. Від початку до кінця. Але до сьогоднішнього дня, якщо би не було подій на Сході, повірте мені, ви б мене не бачили тут. У мене було бачення зовсім друге. Я з братом, бувши на Майдані, я тримався все осторонь політиків, преси. Я робив свою роботу для того, щоб змінити, боротися проти Януковича. Ми знаємо, що 2004 рік. І, на жаль, зараз отака політична програма в мене була проста. Боротися, але нікому того не показувати. А зараз настав такий час, на мою думку, що без кардинальних рішень змінити державу мирним шляхом вже нема. Тому і висунув свою кандидатуру. Я би ще хотів, знаєте, дуже тяжко мені то говорити, але і по рідних селах, по Березині, по Роздолу, ну не злі, ну недобрі язики то точно говорять, що я по кістках брата рвуся до влади. Насправді дуже тяжко мені, дуже тяжко це чути від других людей після того, що зробили. І хочу ще сказати, що батальйон «Айдар» – це є добровільний батальйон, в який ми вступили. Нам не потрібні були ніякі пільги учасників бойових дій, ні зарплата, ми просто стали захищати свою Україну. І після того, на жаль, є такі люди, які навіть таке дозволяють собі говорити. Скажу вам так, відкрито, на моїх очах загинув не тільки рідний брат, загинуло дуже багато настоящих українців, вірних патріотів. І якщо дасть Бог з вашою допомогою, я би пройду Верховну Раду і від мого чи підписа, чи проголосування не в користь України буде принесена якась певна сума, то в першу чергу буде кров на руках мого рідного брата, на чиїх руках я виріс, і моїх товаришів, 18-20-річних дітей, які віддавали своє життя за нас, за Україну, би ми зараз спокійно тут з вами розмовляли.
Тому кажу вам, що втікати я не маю наміру звідси і не маю де, в Росію мене вже не візьмуть після тих подій. <laughs> Виріс я тут, на Львівщині, знаю ваші проблеми не тільки так десь зверху, а сам живу, коли дружина каже, треба поїхати до Нового Роздолу, я кажу, так, ти мені вже настрій спортила. По наших дорогах ви самі знаєте, які їздять. Де ті люди, які по пару каденцій сидять і в верховних радах, і в обласних, в районних, що мішає їм зробити це було до виборів, а не під час виборів, коли дійсно треба і на наші голоса підняти руки, щоб далі 4 роки чи 5 сидіти там. І тому я рахую, що вже настав такий час, що тягнути далі нема куди. Але я підкреслюю, це мирне, мирне врегулювання ситуації. Тому що неодноразово наші побратими, сидівши в окопах, казавши, після тої ситуації, як влада відноситься до нас, кажуть, хлопці, давайте беремо зброю і йдемо на Київ. Але подумавши, ми не станемо того робити, тому що такою поведінкою ми допоможемо тільки Путіну. Для того, щоб відкритіше влізти до нас. І тому були прийняті такі рішення йти в Верховну Раду, гуртуватися там в одне ціле і міняти ситуацію не на словах вже, а на ділі показати їм, що є люди. Що народний депутат Верховної Ради – це не є його заслуга, що це є просто інструмент виконання волі народу, а не за місяць часу їздити на машині за 200 тисяч доларів. Таке наше бачення простих людей, яким, напевно, так і вам вже не тут, а вище надоїли пусті обіцянки. Запитуйте, будь ласка, ще. Ну, якщо нема запитань, то значить можна.
Доброго дня, шановні новороздільчани. Я хотіла чому виступити на підтримку пана Петра? Тому що я лише недавно дізналася про те, що він збирається балотуватися в народні депутати України. І, скажімо так, я не дуже вірила в ту ідею, але мені було цікаво почути те, що він говорить. На днях минулого тижня, якщо конкретніше, пан Петро приїжджав зі своєю командою до нас на підприємство. Хочу вам сказати, що мене до глибини душі вразила його простота і те, що він іде і готовий за нас там стояти. Готовий просто відстоювати наші інтереси без того, щоб якось на тому нажитися і так далі. Ви вже за свого життя бачили дуже багато депутатів, дуже багато політичних кампаній і різних виборів вже перед вами пройшло. Я хочу вас спитатися, чи наскільки сильно ви відчули покращення для свого життя після тих всіх виборів, які ви зробили? Я вважаю те, що Україна починається з кожного з нас. Вона не починається завтра, вона не починається післязавтра, вона починається сьогодні. Можливо, є такі думки, я не раз сама чула, що буде пан Петро робити в Верховній Раді, якщо він ніколи не мав досвіду роботи там на таких от керівних посадах. Люди добрі, він і не міг їх того досвіду мати, тому що він не заплямований тими попередніми виборчими кампаніями. Якщо ми дамо людині можливість піти і щось реально зробити, він просто належить до тих людей, котрі будуть за нас дійсно дбати і дадуть нам відповідь на те, що він зробив. Він, як самі бачите, не прийшов до нас з охороною, він стоїть між людьми, він готовий до вас відкрито говорити. Також я чула таку думку, що, можливо, панові Петрові заважає відсутність вищої освіти десь там в Верховній Раді все правильно зрозуміти. Я вважаю, що це не є велика проблема, тому що якщо ви не знаєте, в якому